Привіт! Поговоримо про Passive Voice – пасивний стан дієслова. Якщо ми бачимо, що щось не робить само себе, це воно. Велосипед був вкрадений, підлога була вимита, фільм був знятий. Велосипед сам себе не краде, підлога себе не миє і фільми себе не знімають. Ми часто використовуємо пасивний стан, якщо не сказано, невідомо чи неважливо, хто робить дію. Він використовується в науковій чи новинній лексиці. Мій вчитель англійської, автор каналу «Англійська хата», каже, щоб отримати пасивний стан в реченні, потрібно використовувати формулу be plus V three. Далі говоритиму вже від себе. Намалюємо картинку, щоб запам'ятати. Be звучить як бджола, V як victory, три як дерево. Be в цій формулі – це дієслово to be у відповідній потрібному часу формі. Тобто, якщо казати, що я в цей момент мию підлогу, і очевидно, що це present continuous, то ми повинні переписати речення з active в passive в тому ж present continuous. Підлога миється мною. V three – це третя форма дієслова, де V – це verb, тобто past participle. Щоб його використовувати, або дивимось у третю колонку неправильних дієслів, або додаємо закінчення ed, якщо дієслово правильне. Розглянемо кожен час і відповідну йому форму дієслова to be в passive. Зазначу, що після нього йтиме past participle, який в усіх часах буде однаковим. Простий час. У past simple дієслово to be набуває форми was для однини, а were для множини. Коли діти починали вчити англійську, я говорила, що was чи with він у однині, а were на російській звучить як ведра, тобто відра, воно для множини. Present simple am is are, am для я, is він, вона, воно, are ти, ми, ви, вони. Future simple will be, де will – показник майбутнього часу. Тривале. Past continuous – це was been, were being. Was і were стандартно використовуються в past continuous, а дієслово to be просто отримує інгове закінчення. У present continuous was і were перетворюються на am is are, після чого пишемо being. Майбутнього тривалого для passive немає. Майбутній доконаний час Future Perfect скрізь використовує свої службові слова had в минулому, коли дія відбулася перед іншою дією, have чи has у теперішньому, has для він, вона, воно, have для інших осіб, will have для майбутнього. І після кожного службового використовується being, дієслово to be з третьої колонки неправильних дієслів. Залишилося розглянути чотири додаткові форми. Конструкція be going to вже має am is are, потім ми пишемо going to, а після цього be. Після модальних теж просто be.
Герундій, як continuous, додає be закінчення ing, виходить being. Інфінітив використовує to be, тобто кожна конструкція змінює дієслово to be під себе. Тепер перевіримо, як працює наше правило у різних часових ситуаціях. Лівий стовпчик active, правий passive. They take the photos. Present simple. The photos are taken. They are taking the photos. Present continuous. The photos are being taken. They have taken the photos. Present perfect. The photos have been taken. They took the photos. Past simple. The photos were taken. They were taking the photos. Past continuous. The photos were being taken. They had taken the photos. Past perfect. The photos had been taken. They will take the photos. Future. The photos will be taken. They are going to take the photos. Be going to. The photos are going to be taken. They will have taken the photos. Future perfect. The photos will have been taken. To take. Infinitives. To be taken. To have taken. Perfect infinitive. To have been taken. Taken. Gerund. Been taken. Ще декілька прикладів на модальні дієслова, інфінітиви, герундій та конструкцію going to. You must pay attention in class. Active voice. Attention must be paid in class. Passive voice. The students can find books on the shelves. Active voice. Books can be found on the shelves. Passive voice. Infinitives. She hopes to be chosen. The baby needs to be fed. Gerunds. He likes being invited by his friends. He entered the room without being noticed. Going to. Active. Is anybody going to invite me? Passive. Am I going to be invited by anybody? Active. I am going to pay his debts. Passive. His debts are going to be paid by me. Active. The police are going to investigate the case. Passive. The case is going to be investigated by the police. На сьогодні все. Па-па!